Сьогодні я розповім, як можна покращити мою програму для фінансів, чим я займаюсь та багато чого ще, тому що сьогодні я відповідаю на коментарі. Привіт, коментар у підтримку. Мабуть, це відео вийшло з тіньового бану новачків. Часто дивлюсь про програмування, мабуть, цей ключовик спрацював. По-перше, я не думаю, що існує якийсь тіньовий бан для новачків. Я думаю, що коли користувач починає створювати відео, YouTube не знає, кому їх показувати, і починає потроху тестувати різні аудиторії, потім не знайде підходящу. І люди можуть це сприйняти як якийсь тіньовий бан. Тим більше, що відео про безперебійні 220 вольт та безперебійне освітлення набрали кращі перегляди в порівнянні з іншими. Стосовно того, що ключовик про програмування спрацював. Я думаю, що YouTube по статистичним даним зрозумів, що люди, які цікавляться програмуванням, дивляться це відео або як мінімум частіше на нього клікають, і тому запропонував це відео коментатору. Ви помічали, що на YouTube багато відео «стільки я заробив» або «як я заробив на чомусь», скажімо, «стільки я заробив за місяць на OLX», тому що людям цікава тема грошей та заробітку. В Monobank можна налаштувати автоматичне відправлення транзакцій на своє API, яку можна одразу записувати в базу даних. Дякую, я знаю про цю можливість і я планую таке впровадити в майбутньому. Чому я зараз зробив імпорт даних за допомогою виписки у форматі CSV? Тому що так простіше. Як я казав у тому відео, я лінувався записувати дані в таблицю і тому не вів фінансові записи дуже довго. Якби я ускладнював програму, то її створення розтягнулося б на більший час. Коментатору сподобалась моя автоматизація, і він хоче впровадити щось аналогічне, тому що теж має проблеми з лінощами. Також він дає мені пораду щодо розмиття. По-перше, я сподіваюся, що ти зробиш автоматизацію під твої потреби, і в тебе тепер не буде проблем з лінню, тому що фінансові дані, які тобі потрібні, будуть заповнюватися автоматично. Також щодо блюру, я бачив відео з подібною вразливістю. Зокрема, там підбирали імейл на якомусь сайті, і це було замальовано mosaic blur ом. Mosaic blur виглядає приблизно ось так. А на майбутнє я буду краще приховувати дані за блюром, тому той, хто зробить деблюр, побачить там lorem ipsum, lorem ipsum, lorem ipsum dolor sit amet, що там далі я не пам'ятаю. Коментатор розписує, як краще було б спроєктувати програму, а потім її реалізовувати. І я згоден, було б класно зробити так, як тут написано, але є одна проблема. Як я казав у тому відео, я випав із запису обліку фінансів на достатньо довгий час, тому що мені було банально лінь вводити транзакції. Тому чим складнішу програму я робив би, тим довше це у мене зайняло через банальну лінь та самосаботаж. І я зробив мінімально необхідну для мене програму. Вона бере банківські дані та перетворює їх в той вигляд, що мені треба, і приєднує до існуючої таблиці. І краще буде ця програма, яка допомагатиме мені вести фінанси, аніж не буде нічого. Щодо філософської теми, тема як тема є актуальне питання, воно доволі змістовно сформульоване і пояснене. Так, тема як тема. Те відео я записував одним дублем, тому розповів достатньо розлого.
І, як на мене, це вийшло дещо по-філософськи, просто як ще це описати? Усім, хто дивиться моє відео під сніданок, обід, вечерю або ще під якийсь прийом їжі, я бажаю смачного. Цей коментар я вставив, щоб нагадати про необхідність робити бакапи важливих даних. Добре, що у автора цього коментаря все добре і він встиг експортувати дані із програми. Тому нагадую, регулярно робіть бекапи своїх важливих даних на зовнішній жорсткий диск, щоб якщо станеться щось з вашим комп'ютером або програмою, то у вас були резервні дані, з яких можна відновитись. Чим я займаюсь? Я займаюсь роботою над сайтами, в основному з движком OpenCart. Це движок для інтернет-магазинів, достатньо популярний. І я займаюся тим, що обслуговую декілька таких сайтів, щось там додаю по функціоналу або прибираю. Також трохи модифікую движок під потреби. Наприклад, я додавав оптимізаційні поля для статей, тут їх стандартно не було, я додав. У Google Tasks я користувався цим інструментом, і перед тим, як записувати це відео, я зайшов туди подивитись, що там в мене, і у мене там є пункт записати відео про таку-то тему, і я його ще не записав, але суть в тому, що цей пункт створено більше року тому, тобто у мене якось не виходить активно користуватись цим або іншими to-do-лістами, бо в якийсь момент там збирається умовно 20 справ, і я не знаю, що то робити, і я просто туди не заходжу. Також у Google Tasks він поряд з календарем, календарем я користуюсь, якщо потрібно щось розпланувати точно по дням або на більший період, то це там зручно робити. А паперовим планером я користуюсь, тому що це фізична підказка, яку я постійно бачу, і я пам'ятаю, що в мене там щось записано з планів, і це потрібно виконати. Я почав вести його в цьому році, і наразі я використовую його щодня. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк. Якщо у тебе залишились якісь питання, то пиши про це в коментарях під цим відео та під іншими, і коли назбирається достатньо коментарів, я відповім. Також підписуйся на цей канал, а наступним ти можеш переглянути ось це відео.